Душа і тіло вже не мають сили, болючі рани гояться повільно, життя без жалю в тілі шрами відкриває, від сліста крові мокрий календар зриває, зі злості від нестачі сили і часу зім'явший у смітник його кидає. Так шкода, що день пройшов без толку, а їх лишилось вже не так багато. В копиці сіна, не знайшовши голку, А хтось наважився вже честь свою продати. Гріхом себе заплямувати, час же безлизький для покарання, лиш допоможе покаяння. Пробачить Бог. Гріхи ще накопичились роками, своїми заробляли ми руками, раптово розчинили двері, вікна, душа на волю полетіла, як пташечка на гілку сіла і заспівала знайому пісню аж до болю. Про втрачене кохання, пережите горе, душа пробачила. І залишила холодне грішне наше тіло, і тихо й повільно в небо вже злетіло.